Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім краю любителів Вахи, я аж ніяк не забив на вампірів-засновників, просто трошки втомився від цього життя. І сьогодні у нас персонаж не менш цікавий від Неферати і не менш гігачадний, ніж Влад фон Карштайн. Але перед початком попрошу вліпити вподобайку, залишити коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Абхораш, якого ще кличуть убивцею драконів, безсмертним клинком, володарем крові, великим або ж червоним драконом. Як і решта попередніх вампірів, та й майбутні двоє, він має два варіанти історії становлення. За армібуком Абхораш – це капітан палацової варти в стародавній Ламії, людина високих моральних цінностей і найвідданіший послідовник своєї королеви Неферати, в яку він ще й був закоханий. Коли ж він дізнається, що його кохана перетворила себе на кровожерливого монстра, він жахнувся. Але задля її безпеки вишукував жертв, з яких би Неферата пила кров, і винищував злочинців і найменші натяки на повстання. А ще пізніше погодився випити еліксир безсмертя від королеви, ставши третім по рахунку істинним вампіром в історії. Це, втім, нічого доброго йому на початку не принесло. Він опирався спразі крови до останнього, але зрештою піддався внутрішньому звіру і в навіженстві роздер 12 людей. Це гнітитиме його аж до падіння його рідного міста, і щорічно він палитиме 12 свічок в пам'ять про загиблих. Щоб такого більше не траплялося, в дні спраги Абхораш відправлявся на полювання за пустельними кочівниками. Він також був тим, хто створив власний кодекс, правила, за якими мали б жити усі вампіри. Вони мали б харчуватися лише злочинцями і рабами, а також не ворогувати і не вбивати собі подібних. Абхораш мовив, що це потрібно задля єдності і таємниці існування вампірів, але справжньою його метою було збереження невинних людей від невмерлої напасті. Хоча всі зголосилися дотримуватися нових правил, Абхораш був єдиним, хто це зробив у повній мірі, адже решта вампірів вважали, що вони вищі за якихось смертних і можуть робити що завгодно. Абхораш також майже убив Вашанеша, він же Влад фон Карштайн, коли той прибув із попередженням до Неферати. І лише слово королеви врятувало його життя. Коли ж все ж таки про вампірів стало відомо і Ламію взяли в облогу, Абхораш особисто очолював захисників міста. Місяцями він стримував сили, що в рази перевищували його власні. Він був непереможним, а прорубуючи ряди ворогів, він вдоскочу напивався їх крови і ставав ще могутнішим. Але він такий був один.
З кожним днем він втрачав когось зі своїх людей, і оборона слабшала. Все завершилося під храмом крови Неферати. Він захищав його цілий тиждень, його не змогли перемогти ані найкращі воїни Нехекхари, ані безсмертне духовництво. Але місто пало. Він мав би захищати його, а натомість обороняв королеву, яка навіть не була гідна цього титулу, бо на той момент вона вже давно втекла, облишивши своїх підданих. Тоді Абхораш вирішив піти. Він зненавидів собі подібних, адже саме відсутність самоконтролю цих паразитів занапастило його місто на жахливу долю. Він також відкинув усю свою любов до людства, поклявшись знищити їх, як вони зруйнували його місто. Запалені 12 свічок відтоді стали не символом жалоби, а нагадуванням того, на що людство насправді заслуговує, і про те, яким він був дурним, коли сумував за вбитими. По другій версії, за романами Часа легенд, Абхораш також був великим воїном і тим, хто навчив усіх дворян Ламії, як вправно битися, навіть Неферату. До речі, слугував він не їй, а королю Ламашизару, чоловіку брату Неферати. Йоу. Але в подальшому вона змогла переманити Абхораша на свій бік. Вона спокусила його тим, що він міг би стати найвеличнішим воїном не лише Нехекхари, а й усього світу. І все, що для цього потрібно, це безсмертя, яке в неї було. Абхораш погодився, але його вірність належала не стільки монархам, скільки самому місту. Скільки б Неферата не намагалася споїти його еліксиром вампіризму, він відмовлявся, подовжуючи своє життя на маленькі проміжки часу, за рахунок послаблених еліксирів життя, які хоч і не мали такого ефекту, як зілля Неферати, але й не завдавали такої шкоди. Але королева була хитрішою і бажала бачити його біля себе як невмерлого слугу. А тому вона споїла йому еліксир без його на те згоди. Як і в минулій історії, він вбив 12, серед яких була дитина. І цього разу, не витримавши жаху, Абхораш втік до північних джунглів, домівки ящеролюдів. Подейкують навіть, що його зжерла якась велетенська ящерка, але він вижив. Він повернувся лише через 170 років, коли його місто палало. Він прийшов на допомогу Владу фон Карштайну, який ледве стримував напад нехекхарців, а опісля прикривав відхід Неферати і решти вампірів із міста. Як і в попередній історії, його ніхто не міг перемогти, але і він не міг бути одночасно повсюдно, і місто знову було знищено. Після чого він та ще четверо його вірних побратимів-вампірів, що билися разом із ним і змогли пережити бійню, відправилися в Аравію, а саме Бел-Аліат, де за збігом обставин також була Неферата. Вона, як і в Ламії, розповсюджувала невмерлу погань через культ Мордіга. І Абхораша це, м'яко кажучи, не влаштовувало. Він зневажав інших вампірів за їх безрозсудність, що привела до падіння Ламії. І все йшло до конфлікту. Тоді ж з'являються інші істинні вампіри – Ушоран і Всоран, що були на службі в Нагаша. Вони намагалися перетягти Абхораша під стяг великого некроманта, але віддам належне. Абхораш, мабуть, єдиний вампір, що не доєднався до Нагаша і навіть не зробив цього у кінці часів і ері Зигмара. Втім, ці двоє все ж дали останній поштовх виступити проти Неферати. Вони мовили, що та знов все похерить і приверне небажану увагу. І врешті-решт історія повториться. Абхораш виступив із силами аравійців із Бел-Аліада проти пустельних кочівників, якими командувала Неферата. І остання посеред бою отримала списом прямо в серце. Але вампірів таке не вбиває, а лише змушує дуже глибоко заснути. Ушоран і Всоран хотіли забрати заціпеніле тіло королеви із собою, але Абхораш послав їх куди подалі. Він послухав їх поради, але і надалі не збирався з ними якось товаришувати. Якийсь час він ще залишався в Бел-Аліаді і навчав аравійців військовому мистецтву, перш ніж рушити далі. За 1000 років до заснування імперії Зигмара він з'явився у місті Магріта, що в Есталії, і з тодішніми подіями взагалі все заплутано. Раніше згаданий Всоран, вже не будучи слугою Нагаша, якого вбили, почав нападати на узбережжя Аравії і Есталії. І коли він був у головному храді Мірмідії у Магрітті, його вбив Абхораш, який лише промовив, що повертає борг. І все. Є ще трохи конспірології, що до появи там Абхораша доклала руку Неферата, але це не точно. Не відходячи далеко від повернення боргів, знову ж таки, Абхораш також з'являвся і в Бретонії, де його переміг Жиль де Бретон, перший король і обранець леді Озера, що в принципі Бретонію і заснував. Те, що він переміг Абхораша, звучить трохи бредово, але господі, це ж Ваха. Абхораш натомість йому присягнув на вірність і певний час з ним подорожував, а також допомагав зводити одне аббатство. Повертаючись до історії більш давнішньої, Абхораш також був у славнозвісному Муркейні. Ушоран запросив його на посаду ката і генерала. Кривавий дракон послухався, і на цей раз до його порад всі дослухалися. Вампіри не чворили, що хотіли, і жили по кредо Абхораша, що зробило його дуже шанованим серед смертних. Але тут були проблеми іншого штибу. Для захисту країни кат Муркейну весь час ганяв від одного кордону до іншого. Зеленошкірі, огри, звіролюди і вампіри-повстанці так і підштовхували Муркейн до падіння. До усього цього Абхораш ще й знайшов Неферату, яка знову ж таки за збігом обставин знову була поруч. І він подумав чомусь, що це чудова ідея привести її до столиці. Але по відео про Неферату ми знаємо, чим це все завершиться. За ті кілька сотень років, що Абхораш провів у Муркейні, він спромігся створити потужну армію і залізний порядок у країні. Яка б не була причина, а версії, чому занепав Муркейн, ну прям дуже багато, про це буде більше в частині про Ошарана, місто все ж таки пало, а Абхорашу залишилося знов мандрувати далі. На цьому розвітлення історії закінчується. Що є загальним, то після падіння Ламії Абхораш відмовляється вгамовувати спрагу слабкими і вирішив бенкетувати лише найсильнішими воїнами, винищуючи вождів орків, людських племен, чемпіонів хаосу та інших. Тривало це не одну сотню років, і він спромігся здобути доволі таки славний авторитет Непереможного воїна. У 253 році пошуки Абхораша сильних супротивників привели його до вершин краєсвітніх гір, а саме однієї, яка була оповита вогнем і димом. Інші вампіри-послідовники благали його не підніматися туди, бо це була дуже погана ідея. Втім, він нікого не слухав, і, діставшись вершини, він натрапив на лігво стародавнього та величезного червоного дракона. Дракон намагався спалити Абхораша, але його безсмертна вампірська плоть доволі таки швидко регенерувала, а інколи взагалі не реагувала на полум'я. Втім, пластинчасті обладунки і щит дракон все ж таки йому розніс, а Абхораш натомість залишав на шкірі дракона величезні рубані рани від своїм мечем. Ця вся катавасія продовжувалася цілу ніч, але все ж таки під світанок Абхораш нарешті влучив у серце дракона, завдавши летальної шкоди. І не встигнула вогнедихаюча ящерка ще віддати богу душу, а Абхораш уже заліз у роззявлену рану і почав пити звідти кров. Пізніше висушене тіло дракона він скинув з гори і видав переможний рев, який спричинив лавину на багато миль навколо. І що не менш важливо, він за рахунок цього зміг зняти з себе прокляття жаги до крові. І з того дня послідовники Абхораша називають себе кривавими драконами, на згадку про того самого великого дракона, переможеного їх могутнім батьком. Після цього Абхораш облишив своє потомство, сказавши, що його пошуки закінчилися. Їм же він наказав вирушити у світ і опановувати мистецтво бою, і шукати крові найсильніших ворогів, щоб вони також могли подолати свою спрагу, бо це є і буде кредом Абхораша. І коли вони досягнуть успіху, і лише тоді Абхораш покличе їх назад до себе, і вони разом відправляться у справжню велику війну кінця. На цьому, власне кажучи, історія його і добігає кінця. Так, ще в кінці часів він відіграє певну роль, але знову ж таки я говорив, що для усіх істинних вампірів буде окреме відео по кінцю часів. Якщо дане відео вам було до вподоби, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтеся, можливо, оформлюйте спонсорство. І до наступного разу. Всім кра!